Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо світовий тур за збірну України в грі FIFA Street. Національна стадія, турнір в Ньюкаслі знову нас вітає, ніяк він нас не відпустить. І знову ми там будемо розпочинати з групового етапу. Давайте на найвищому рівні, як завжди. Він настільки мені вже рідний став, що я тут все знаю вже. Блекберн, Сток Сіті та Вест Бром, або, кажучи мовою FIFA Street, Топіті Город, Блекберн Роверс і Западний Бром. Ось так от. Отакі у нас команди. Сток Сіті вже виграв у Вест Брома і набрав три очки. Ми починаємо з Блекберном, там де Мортен Гамст Педерсен і всілякі інші технарі. Робінсон, Самба, Дан, Олсон, Педерсен та Ойле, особливо Ойле, дуже-дуже технічний. У нас, я казав, начебто, що я спробую Гусєва замість Ротаня. Ну, я думаю, так і буде. Гусєв замість Ротаня, а Мілевський піде в напад, а Ярмоленко буде в захисті. Нехай буде так. Це все умовно, нагадаю, у вуличному футболі, але так, для порядку. Коваль, Гусєв, Ярмоленко, Дені, капітан команди, Коноплянка та Мілевський. Ось такий у нас склад. І перший матч групового етапу енного турніру в Ньюкаслі ми розпочинаємо. Групу ми зазвичай проходимо в Ньюкаслі, а проблеми у нас розпочинаються в раунді плей-офф. Побачимо, як це буде. Цього разу, якщо пройдемо таку групу, то в плей-офф я хочу грати дуже і дуже обережно і головне забивати перший гол. Потім будемо вже щось придумувати. Але це буде потім. Зараз ми граємо в групі і подивимось цього разу, наскільки вдало тут зіграємо. Дені з м'ячем. І ось тут є Ярмоленко один, він хотів віддати пас. І ще один раз хотів віддати пас. І щось у нього ніяк не вдається. Чудово, він от віддав на Педерсена. І не дуже гарно видно таке яскраве освітлення. І дуже важко, дуже важко побачити якось гравців. Ой-ой-ой, один нуль ми програємо. Прекрасна передача на Олсона. І це Ойле, мабуть, був, а хто ж іще? Хто ж іще? Ми починаємо поступатись. Ну, не вистачало нам ще в Ньюкаслі і групу не проходити. Це взагалі якесь було б, е, ну, непорозуміння. Мортен Гамст Педерсен? Ні. Коваль, дивіться, виходить в центр поля. Коваль буде пробивати удар! І Робінсон! Робінсон ловить. Ярмоленко сьогодні, я бачу, не в дусі, ніяк пас не може видати, але ось нарешті він дав пас. Гусєв забиває. Прекрасно. Подивіться, один один.
один один, хвилина сорок п'ять залишається до закінчення першого тайму. Ойле починає водитись. Пас на Педерсена, Педерсен на Ойле, Ойле, Ойле! Ні, Ярмоленко. Ярмоленко, Гусєв, Дені і перекидає, ні, не перекинув пас. Мілевський з гострого кута! За воротами ударив. Оце вже такого я не чекав так точно. Вдарити, щоб м'яч пролетів з-за воріт. Суперсейв від Коваля. Ярмоленко, Гусєв, Коноплянка. Так, і підкидає він прямо на Олсона. Ось так. Гусєв, Гусєв, треба забирати м'яч, він забирає, але з фолом, і буде дуже небезпечний штрафний удар. Забув я тут, що є штрафні. Все-таки ми вже звикли грати на таких турнірах, там де правила для слабаків, але тут вони є. І Ярмоленко перекидає, один на один виходить, один на один вийшов і забив. Супер, два один. два один, подивіться, як він класно обіграв захисника. І ножицями пробив в кут. Робінсон нічого не зміг зробити. п'ятдесят три секунди до кінця, два один ми повели. І Педерсон, Педерсон! Забирають у нього м'яч, але віддають одразу на Олсона. Педерсен знову дуже активний. Мортен Гамст. І Ярмоленко почав грати, але фолить? Так, фолить Ярмоленко. Педерсен буде виконувати штрафний. Розігрує з Самбою. Самба. Ойле. І проти нього капітан. І начебто відібрав. Так, відібрав м'яч Дені. І чудово. Все. Побіг вперед сам капітан. Так, обігрує удар ножицями і Робінсон. Робінсон парирує. Так. дев'ять секунд до кінця. Дені проб'є чи ні? Ні, не пробиває. На жаль, не пробиває. І забрали в нього м'яч. Удар по воротах. І Коваль спокійно бере м'яч в руки. Перший тайм закінчується. два один виграє збірна України. Розпочинається другий тайм. Три хвилини залишилось зіграти в цьому матчі. Мілевський! Ми щось його не бачили, і ось він нарешті забрав перший раз м'яч. Ударив, але вдарив він дуже-дуже слабенько. Ярмоленко, Ярмоленко найактивніший у нас. Ми не бачимо Коноплянку, хоч він зараз із м'ячем, але не дуже часто. Наш капітан також неактивний. Ну і Мілевський. Тобто у нас Ярмоленко і Гусєв найактивніші, і фолять вони також дуже активно. Навіс. Удар через себе в стилі пляжного футболу якось вийшло у Блекберна, але добре, що не забили.
Було б непогано, якби в FIFA Street ще було, був би пляжний футбол, це взагалі було б супер. А поки що Коноплянка! Класний удар, але ж витягає. Витягає Робінсон, Ярмоленко віддає пас. Гусєв! Стійка! Стійка, можна було робити три один. На жаль, не вийшло. Дені програє боротьбу у Олсона, але, але бореться до кінця і блокує таки. Блокує удар. Мілевський. Мілевський. Ох, які фінти від Мілевського! Віддає передачу на Коноплянку, і Коноплянка обрізається. Добре, що Мілевський його підстраховує. Коноплянка. Зідана фінт. Удар від Коноплянки. Пас. І немає, немає адресату, бо ледь-ледь той м'яч покотився. два один. За півтори хвилини до кінця Мілевський програє. Ой-ой-ой, м'яч не залітає в ворота! М'яч не залітає в ворота, але, мабуть, ненадовго. Ні, знову. Знову промазав Блекберн, але ж уже Педерсен з третього разу таки добив. А ви бачили, як там м'яч не залетів від поперечини, кудись там покотився. два два, на жаль, все одно з тої ж атаки нам забили. Ну, погано. Погано. Якісь повільні, в Ньюкаслі якісь повільні наші гравці, не знаю чому. Таке враження, що на великому полі вони не вміють грати. Так, блокується Ярмоленко. Коноплянка, пас на Гусєва. Гусєв. Гусєв пробігає і махає ногою в повітря, бо вставив ногу хтось з гравців Блекберна. Коноплянка. Мілевський. Мілевський. Віддає передачу. І ще одна. В підкаті Мілевський не зміг забити. Дуже важливі секунди. Залишаються тридцять шість секунд. І якщо зараз хтось пропустить, то зрівняти буде дуже важко. Штрафний для Блекберна. І ще один удар через себе. Його Ілля забиває через себе. Куди дивиться захист, куди дивиться Коваль. Ай-яй-яй-яй-яй. тридцять одна секунда до кінця. три два ми програємо. Ну класно. Це ньюкаслівський турнір. Е, я вас вітаю. З цим, що ви знову дивитесь, як ми граємо і мучимось в Ньюкаслі, але Мілевський, це Мілевський, він забиває в такий важливий момент. три три за двадцять чотири секунди до кінця, тобто сім секунд нам знадобилось, щоб зрівняти рахунок. Педерсен. Педерсен в підкаті, удар, чотири три ми програємо. Ойле, знову цей Ойле за шістнадцять секунд до кінця. Ну супер, просто за двадцять секунд три голи побачити. Всі мріють. Удар! Робінсон, де сім секунд до кінця. Мілевський, хто відкриється? Нема нікого. Мілевський удар! Стійка! І ще один удар, ми програємо три чотири. Перший матч в групі. Супер.
Newcastle розвивається. Саме цей турнір розвивається, що ми вже не можемо виграти навіть в групі. Оце так молодці. Ну, і ще є два матчі, тому ще нічого не втрачено. Зараз подивимось. Блекберн виграє і другий матч, і виграє він у, у Сток-Сіті. Тобто, якщо ми зараз виграємо Вестброма, то вирішальний матч буде якраз зі Стоком. Так, давайте їм форму змінимо все-таки. Бо в синій формі якось вони зовсім будуть зливатись з покриттям. І мені сподобалось, як зіграв Гусів, начебто непогано. Багато фолив, звичайно, але ж все-таки забив. І тепер наш склад буде, ну, таким самим. А у них Фостер, Шорі, Мулумбу, Рід, Брандт, Одемвінгі. Отакий у них склад. Ну, це треба вигравати. Якщо ми програємо, то... то ще залишаються там якісь мізерні шанси. Але головне виграти. Треба вигравати. Брандт. Брандт! Міг забити одразу. Одразу з першої атаки. Стійка. В наші ворота м'яч не влітає. Мілевський виходить. Мілевський пас. Коноплянка забиває. один нуль. сімнадцять секунд пройшло і ми забили, хоча нам могли забити е, ще раніше. Не проходять, не проходять, бачите, на національній стадії такі фінти, які проходять на світовій. Тому, ну що тут можна зробити? Бачите, знову, ну, може ми не в ту фазу робимо їх. І порожні ворота, але ні, Коваль, Коваль нас рятує. І Дені удар здалеку з правої ноги. Чому з правої? І тут він починає бити з правої, на жаль. Коваль! Поки що безпомилково діє Коваль. І удар тепер від Мілевського, але вище воріт м'яч летів. Фостер його взяв. Все одно Брандт. Коноплянка. Мілевський віддає на Дені. І хто відкриється? Відкривається. Ой, Мілевський, Мілевський відкрився і в ближній кут пробив. Молодець. два нуль. два нуль, оце я вже розумію, непогано почали. Одемвінгі. Удар, порожні ворота. Ай-яй-яй, ну чого ж нам, чого ж так часто нам забивають в порожні ворота? два один. На жаль, на жаль, ми таки пропустили. На нуль взагалі зіграти FIFA Street, я бачу, це нереально. В цьому турнірі. В міні-футболі, я думаю, можливо, пас! І Мілевський, давай! Ну куди ж ти? Мілевський, ти маєш тягнути нас за вуха просто в цьому турнірі, бо по-іншому я не бачу, капітана щось не видно. Він гарно зіграв у Венеції.
І ми виграли той турнір. А от, от в Ньюкаслі чогось не йде гра у Deni три D. У нашого капітана. І два два стає рахунок. Ех, ех, всю, всю перевагу ми втратили. І вся надія, от у мене вся надія в цьому турнірі на Мілевського. І це не жарт. Мілевський все-таки може витягнути команду. Он... Ой-ой-ой, нам закидають, нам закидають третій м'яч. Просто закидають. П'ятою. Як ми жахливо граємо в цьому турнірі. Так, і ось тут є пас. Мілевський! три три. Прохідний двір у нас в захисті, так само у Вестброма. Такий відкритий вуличний футбол. Мілевський! Удар! І Фостер. Фостер, на жаль, парирує цей, цей удар. Так, Гусєв. Гусєв обрізається замість того, щоб Мілевського вивести один в один. Коноплянка. Дені! Удар і котить. Ну це не удар, це він покотив просто. Навіс, навіс у Вестброма і дуже точний. Порожні ворота, Коноплянка два двічі рятує ворота, але перший раз від удару Вестброма, другий від свого відскоку і два, двічі в стійку влучає від Коноплянки м'яч. Оце, оце так моменти. три три. три три, перший тайм закінчено, другий вже розпочався. Гусєв віддає на Мілевського, Мілевський. О, яка помилка. Яка помилка. Так, Дені грає хоча б в захисті. В нападі нічого у нього не клеїться, а от в захисті щось відбирає. Ярмоленко, о, я вже і забув, що він на полі. Але ось він зараз проривається і б'є в стійку. Люблять тут бити по каркасу воріт. І Мілевський, куди ж ти програєш боротьбу? І Гусєв, Гусєв молодець. Відпрацював. Мілевський, Ярмола. Гусєв. І буде навіс! Навіс! Коноплянка перебіг. Оце він взагалі загубився в просторі. Мулумбу віддає пас на Ріда. Ну, нам треба в основний час вигравати. Ну, взагалі треба вигравати, хоча б хоч якось, але краще в основний час, звичайно, удар. Коваль давно не вступав в гру і ось вступив вдало. Гусєв. Гусєв пробігає, віддає пас на Мілевського. Мілевський навіс куди? На Фостера. Навіс на Фостера.
Ну де? Да де там фол? Що ти розказуєш мені? Навіс. Так, тут не будуть хоч бити через себе, як це робив Ойле. Там якась награна у них комбінація була. Мілевський. І ось там є Коноплянка, Коноплянка перекидає. Пас на Мілевського, дай! Ай, ну такий пас, що Мілевський поки прийняв, але Мілевський сам міг створити собі момент. три три, нагадаю, в другому таймі ще жодного голу не забито. Ай-яй-яй, а зараз може бути забито, якщо Вестбром це зробить. Так, Коноплянка поки що відвоює якось позиції в захисті, але ненадовго. Порожні ворота три чотири. Дуже часто нам в порожні ворота забивають. Хвилина до кінця, якщо ми програємо цей матч, це повний капець буде. А все до цього йде. Пас, Гусєв, удар! І ще один удар в порожні ворота, чотири чотири. Ох, як важко нам проходиться група. чотири чотири за сорок дев'ять секунд до кінця. Так, Дені, да відбери ти м'яч. Ну чого ж так не клеїться нічого. Ой-ой-ой, як, як класно обіграли нас, але Коваль рятує. Коноплянка, Мілевський один в один, ну забийте в порожні. Так, п'ять чотири, Артем Мілевський забиває. Ох, як важко. п'ять чотири, тридцять секунд до кінця. Як нам забити ще один або хоча б не пропустити? Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ні-ні-ні! Ніяких ударів, будь ласка. Без удару, без удару! Коваль! Коваль пропускає! Скільки ми витримали? Аж тринадцять секунд витримали. Мілевський. Мілевський втрачає такий важливий м'яч, але одразу його відвоює пас. На Коноплянку, Коноплянку тримають. п'ять секунд. Ну і все, не встигнемо пробити навіть додатковий час. До золотого м'яча. Одне очко ми набираємо, але... Ну це таке. Треба було вигравати, звичайно, в основний. Коноплянка треба пробивати! Ну не так же. Золотий м'яч. Золотий м'яч — це будь-яка помилка буде останньою. Дені відбирає. Дені відбирає, віддає на Мілевського. Мілевський. Пас, Коноплянка. Удар! Так, ми виграємо таки цей матч. Ледь-ледь, але виграємо, набираємо два очки. І вирішальна буде зустріч зі Стоком Сіті. Зі Стоком Сіті треба вигравати в основний час Стока, бо потім якісь додаткові показники будуть, а навіщо воно нам треба? шість п'ять. Ой-ой-ой, як же ж все у нас іде ледь-ледь, ми пролазимо просто. І ось, дев'ять очок у Блекберна, три очки у Стока, два очки у збірної України і одне очко у Вестброма.
Ну і фінал. Просто фінал для нас. Бо якщо ми не виграємо, то капець. То капець. Якщо виграємо в додатковий час, то там я не знаю, хто пройде, бо кількість очок буде однакова, по чотири. У них там Пенант є, я бачу, це найтехнічніший їхній гравець. Ну, зі Стоком також не раз ми грали вже в цьому турнірі. І небезпечний штрафний. Який небезпечний штрафний зараз буде у Стока удар і пробиває таку стінку. Це Чар... Ні, це Етерінгтон. один нуль ми починаємо поступатись. Ну, штрафний був як пенальті, просто стінка чомусь е, так погано стала. Коноплянка! Удар бігають, звичайно, легко ловить, але як Коноплянка! Класно забрав м'яч у захисника і там Бігаюч пішов вперед вже. Все одно не забили. Між ніг прокидають Ярмоленку. Це прекрасно. Етерінгтон. Ну, технічні гравці в Сток-Сіті, ви ж, мабуть, бачили їхні ігри останніми роками. Це ж просто дива техніки там показуються завжди. Етерінгтон. Етерінгтон виводить на ударну позицію, але Гусєв в останній момент ногою забирає такий м'яч. Пас на Ярмоленка, Ярмоленко! один один. Один залишився Андрій Ярмоленко і забив. Пенант розігрує з Віланом. Вілан і переключись! В стійку. Знову в стійку. Ні матчу без каркасу. В Ньюкаслі. Ну, добре, що по нашим воротам б'ють в стійку. Так, ми щось... Щось Коноплянка таке створив неймовірне! Але не забив. Ярмоленко, пас на Гусєва. І хто вибіжить? Хто вибіжить в центр, щоб е, дати йому передачу? Ніхто. І Ярмоленко забиває! Ніхто не чекав, що він сам проб'є. Якось всі розбіглись. два один. Півтори хвилини, трошки менше залишається до кінця першого тайму. І треба гарно в захисті грати. Не відчіпляйся від нього, Коноплянка. Чудово, Коноплянка таки, таки виборов м'яч, молодець. Наша атака, Гусєв. Гусєв і фол. Так, фол. Від Стока. Гусєв віддає на Мілевського. Мілевський якийсь сьогодні неактивний. Але ось пас. Дені б'є і рикошет. Кутового, звичайно, не буде, бо тут їх немає. Дені, Дені, проходить Дені і в останній момент дає пас. І Коноплянка в порожні ворота забиває три один. три один непогано. сорок сім секунд залишається до кінця. Ми повинні виходити з групи, але це занадто буде не вийти з групи в Ньюкаслі, але удар Коваль. Коваль працює.
Коноплянка, треба перекидати цього. І Коноплянка виводить себе на ударну позицію. чотири один! Коноплянка! Молодець! Вивів себе на вільний простір і пробив дальній кут. чотири один, тридцять секунд до кінця першого тайму. Ну, втратити таку перевагу, це треба бути тільки, тільки грати кривоногими гравцями. Ну, не думаю, що наші аж настільки кривоногі, тому повинні ми вигравати. І Ярмоленко йде вперед, але ж куди ж ти так, куди ж ти так відпустив? Добре, що арбітр свиснув, подивіться. Фол в центрі поля, вісім секунд. Удар, Коваль спокійно дотримає м'яч в руках. Так, перший тайм закінчується. Перший тайм закінчується з рахунком чотири один, хоч ми і поступались, але змогли переломити хід поєдинку. Дені віддає на, на Мілевського. Мілевський. Кілька фінтів від наших збірників. Мілевський, його блокують, Дені не влучає в дальній кут. Бегович починає потрошку виходити, я бачу, грати в... з польовими гравцями. Так, тут Коваль відкидає просто в бік, правильно робить, бо помилитись не, не можна було. Мілевський чудово, Дені розганяє атаку, пас на Мілевського, пас і ще один Гусєв. Як же ж можна не влучити, але м'яч повертається до Гусєва, п'ять один. Чудово! Прекрасна помилка від Пенанта. І м'яч опиняється знову у воротах Сток Сіті. Мілевський, Мілевський! Прекрасно корпусом того Пенанта просто завалив і тепер не пройшов Артем. Пенант, Пенант проривається, Ярмоленко має його заблокувати. Не блокує, удар, стійка. І ще одна від Стока. І отут є один Коноплянка. Погано віддає пас Дені. Погано. Ярмоленко, пас, Коноплянка, Дені. І що, немає там порушення? Немає порушення. Вілан засвітив жовту свою штучку суддя, тобто буде штрафний, якщо ми відберемо, але вже пройшло. Мілевський пас. Дені! Та що ж таке, у нього хоч голи є в груповому етапі. Щось він взагалі якось більше на захист грає і паси роздає, а сам не може забити. І штрафний удар для Стока. Якраз зі штрафного вони і забили в першого разу. Удар! Ох! Коваль, по-моєму, так, ногою відбив.
Гусєв проривається один на один, удар шість один! Гусєв молодець, просто красень. Якщо він витягне нашу команду до чемпіонства в Ньюкаслі, це буде просто супер. шість один, хвилина нуль сім до кінця. Мабуть, все-таки ми групу проходимо, хоч і важко, але проходимо. Ну, п'ять голів пропустити за хвилину треба вміти. Хоча для нашої команди немає неможливого. Бегович. Бегович майже на Коноплянку віддав. Етерінгтон. Щось він потух після перших хвилин. І я його вже і не бачив. Але от зараз він знову включається своїми фінтами. Але Гусєв. Гусєву все одно на його фінти. Ярмоленко віддає далекий такий пас, але далекий він від ідеалу також. І ще одна стійка для Стока. Дені віддає на Мілевського, Мілевський не встигає. Ой-ой-ой, Вілан, Вілан один на один виходить, удар. Стійка іще одна. Скільки їх уже було? Чотири? І ось забиває такий Етерінгтон, подивіться. Але п'ять секунд до кінця, шість два, удар здалеку. Бегович бере м'яч в руки, і ми виходимо до плей-офф. Це було важко. Це було важко, але я згоден на такі важкі матчі, але щоб виграти ньюкаслівський вже турнір. Дивимось, дивимось, хто у нас в плей-офф. Я думаю, якщо попадеться Ньюкасл з крутим Колочіні, з крутим Бен Арфою, то буде взагалі капець. Так, е- спортивні куртки виграли в чвертьфіналі Віган три два. Е- друга пара — це River Cats та збірна України. Блекберн програє у Ньюкасла чотири два, і к'ю пі ар виграє у Монстрів три один. Тобто з Ньюкаслом ми можемо тільки у фіналі зустрітись. Ну і за груповий етап по чотири м'ячі забили Артем Мілевський та Євген Коноплянка. І також Олег Гусєв також чотири м'ячі забив. Ярмоленко три м'ячі, Дені три Д нуль. Ось так. Може, капітан наш е, зберігає сили для плей-офф, побачимо, але в Ньюкаслі він... Я не пам'ятаю, щоб так суперово грав, як на, ну, в Венеції це був просто його пік. Ну, побачимо, як ми в плей-офф зіграємо. Добре, що ми сюди прорвались. Бачите, якби зайняли перше місце, то от, одразу попали б на Ньюкасл. А так Блекберн з ним грав і програв два чотири. Ми з River Cats граємо, а в півфіналі вже спортивні куртки нас чекають.
Спробуємо, спробуємо виграти. Головне забивати першими, потім будемо контролювати м'яч. По-іншому я не знаю, як виграти в цьому турнірі. Якщо вам сподобались ці матчі, вони були запеклими, ставте пальці вгору, не забувайте, що це дуже допомагає каналу в його розвитку. Також підписуйтесь, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni три D. На все добре!